Всім привіт, з вами Саша. І сьогодні знімаю таке відео, як у мене новий Бейблейд. І угадайте, хто це. Ахіллес? Ні. Матріяк? Ні. І ще одна попытка. Хто-хто? А, Екскаліус? Ні. Ошибка. Це леопард. Ну, 11-й Бейблейд. У мене вже 11 штук. Леопард. Вот. І я зараз вам покажу запчасті від нього. Але він не справжній, але в нього отакий накінечник. Ну, так як від цей накінечник є такий іншого кольору від Лунера. L4 є такий накінечник, такий саму штуку, пам'ятаю. Коротше, таке. І вот така вот железка. Вот така вот железка. Ну да, нормас. І вот така верхушка. І запускалка у мене синя. Знаєте що? У мене є ще така сама, але червона. Я вам на саламандрі показував її. Пам'ятаєте? Я зараз його візьму. Во. Чекайте. Чекайте. Вони однакові, але просто різні кольори. Один нормальний синій, один поломаний червоний. Щось я не знаю. Коротше, такі во. І ручка така. Ну от, у мене вже 11 блейдів. І 11. У мене вже 11 бейблейдів. Прикиньте. Це жорстко. Ми сьогодні лише купили. Я сьогодні був ще в Чернівцях свого брата. Ну, коротше. В кого є теж цей бейблейд, ставте лайки і напишіть коментаря, скільки у вас бейблейдів. У мене 11. І напишіть в коментарях, скільки у вас є таких штук, ну, бейблейдів штук. Скільки у вас бейблейдів, і не поставте лайк, у кого є такі ж самі, як у мене. Ну, тепер давайте прощатися, бо я зараз, ну, просто. Давайте прощатися. Всім пока.